Привіт, друже, ти на каналі A3A2 Crew, і це бій від нашого підписника на vk дев'яносто нуль один P Стародавні піраміди. Отож бо, команда противника має три важких танки, дві СТшки і дві ПТ-САУ. Команда союзників має три важких танки, одна ЛТ, одна СТ і теж дві ПТ-САУ. Що відбувається, зараз можемо чекнути по мінімапі. Значить, команда, умовно кажучи, стяжів союзників поїхала ліворуч, як завжди, вони грають лівий фланг, напрямок, так би мовити, важких танків. Ну, а команда з ПТ-САУ легких танків, вони розділилися на дві частини, тобто хтось один поїхав на точку С і решта грають центр карти. Наш герой, я так розумію, тут очікував забрати точку А, але виїжджає і одразу бачимо тут ВК сімдесят два нуль один, перший постріл не влучає, тобто не влучає в сіру зону. Влучив в танк, але не пробив. Одразу стає від борту і закидує на п'ятихаточку сімдесят два нуль один. А тут об'їжджає по колу е, Хевік і дає два шоти, але з двох шотів не пробиває, зайшов лише перший снаряд. І якщо ви могли помітити, що наш герой танкує, тобто він розуміє орієнтовно, яка швидкість кидає у Хеві, і в той момент довертає ліворуч, скажімо, каточок, і Хеві не пробиває. На п'ятсот сорок п'ять з збитою гуслею заходить в Хевічка, тут ще сотка добавила. Опа, і знов таки Хеві не пробиває. Стосовно того, як грати ромбом для танків, особливо німецьких, якщо ти знаєш, то ти танкуєш. Ну, звісно, тут без гуслі танкувати неможливо, і сімдесят два нуль один е, пробиває, пробиває нашого героя, тим не менш. Хеві щось тут хотів зробити, він щось тут башту підійняв, не знаю, не розумію, навіщо він це зробив. Але тим не менш, е, наш герой полюбляє грати на бронебійних снарядах, використовує їх і навалює зараз по сімдесят два нуль один. Тим часом, з правої сторони щось відбувається. Зараз маємо перевагу команді противників, але тим не менш танкує, куди дивиться зараз сімдесят два нуль один, туди і довертає свою башту для того, щоб його не пробивали. А ВК так не робить, він просто стоїть і навіть не рухається. І це, блін, проблема, друзі. Це проблема в тому, що так ніколи він не зможе танкувати просто стоячи. Ну, тут, звісно, в кінець уже так останній зробив ривок і зробив постріл, залишивши сто шістдесят сім хітпоінтів нашому герою. Залишається майже фулова сотка в команді союзників і наш герой.
Сотка вже поїхала. Також е, наш герой тут, я так розумію, хоче тримати в полі зору Є сотого. Не знаю, чому так все відбувається, але тут є фуловий Т п'ятдесят чотири Е один. Той, що хам'як. Це побратим Т п'ятдесят сім Heavy, але дивіться, що відбувається. Хоп, зараз мінус вк дев'яносто нуль один. А тут п'ятдесят чотири Е один просто залітає. Він вирішує, що можна так зіграти дев'яносто нуль один, тому що він фуловий, а цей навіть для нього шотний, але щось не виходить. Долоньки пітніють, треба їхати назад, снаряди закінчуються, що робити? Просто їдемо назад максимально швидко. І все, хам'яка немає, друзі. І нема хам'яка. Друзі, це перемога. І за такий бій наш герой отримує п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят одну одиницю шкоди нанесеної і заблокованої три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Знищено три фраги. Це, звісно, медалька майстра. Також це стальна мі-, стіна і також це спартанець. Спартанець, тому що він, е, в-, просто в мінімумі хітпоінтів танкував того самого хам'яка. двісті п'ятдесят тисяч, друзі, за бій на майстра отримує наш герой. Стосовно того, що тут відбувалось, е, можна подивитися. Давайте подивимося. сімдесят два нуль один, сорок два відсотки. п'ятдесят п'ять тисяч боїв, п'ятдесят три відсотки має сто вісімдесят три. Прожето шістдесят п'ять, сімдесят тисяч і сорок шість відсотків. Тартоїз має п'ятдесят три тисячі, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят чотири Е один, п'ятдесят три відсотки і вісім, п'ять тисяч боїв. Небагато, мало досвіду у гравця. десять тисяч боїв зіграно в дев'яносто нуль один команді, е, ворогів, сорок сім відсотків перемог. І Т п'ятдесят сім Heavy має п'ятдесят два відсотки перемог на шість тисяч боїв. Е, наш герой має п'ятдесят один і три на чотирнадцять з половиною тисяч боїв. Непогано. Середня шкода тисяча шістсот. Непогано. Також грає в рейтингу п'ять ка Діамантова ліга. Отакі, друзі, справи. Не забувайте підписатися на канал і протиснути вподобаєчку. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.